Ми зараз всім привіт, і сьогодні знову таке незвичне, можливо, відео, можливо, і звичне для когось. Теж воно відноситься до сфери напрямку бізнесу, і теж використання штучного інтелекту, але бізнесу. Ну, неважливо. Важливо те, що останнім часом мені знайомі, друзі багато скидають е, різних посилань на різні сайти, які певним чином е, копіюють мій продукт. Я хотів би якраз сьогодні про це поговорити і взагалі, чи варто за це боятися, переживати і так далі. Я вважаю, що ні. Давайте я зараз розширю свій продукт, свій сайт. Я думаю, ви про нього вже багато хто дивиться і слідкує за мною, знає. А про мою платформу, яка якраз допомагає зберігати пам'ять про рідних і близьких. І на цьому тижні мені скинули якраз е, сайт, де ви теж можете створювати меморіальні сторінки. Е, Плюс я подивився, вони викотили його тільки минулого тижня, купили, е, купили доменти свіжі. Ну, скажімо так, люди, напевно, напевно, їм в голову прийшла дана ідея, хоча мені деякі особи писали, що вони теж хотіли створити подібні проекти, але я швидше реалізував цю ідею. Я особисто, переглядаючи ці всі проекти, завжди намагаюся для себе створити, для себе зрозуміти одне, а чим я можу бути краще за їх. От це єдине, про що я завжди думаю. Я не думаю, що вони там такі погані чи хороші, про те, що копіюють, можливо, хтось краде і так далі. Ну, це бізнес, це економіка. Китайці, он, вибачте, піднялися, весь свій бізнес підняли на тому, що вони спочатку копіювали, але вони покращували свої продукти е- і ставали кращими на ринку, дешевшими, кращими і так далі. Я під, е- притримуюсь даного підходу, просто потрібно ставати кращим. З тих продуктів, що мені скидали, ну, максимально, що у них є, це можливість створення якоїсь, ну, не якоїсь, а сторінки. Чим це відрізняється від мого продукту? Ну, зараз ми подивимося. Ну, і там теж їх вхід через ку ар-код і так далі. Вони трохи по-іншому назвали це. Неважливо. Важливо те, що мій продукт вже був більш потужніший за те, що вони мали. І почнемо з елементарного. З елементарного, що в мене можна покращувати якість зображення. А, на жаль, зараз я, на жаль, а я, напевно, покажу зараз деякі деякі фотки щодо покращення, як це робиться. Тому що я на сьогодні ліміт у мене, ви повинні зрозуміти, я тут ліміт поставив п'ять кредитів кожен день, які ви можете поновлювати, щоб не перезавантажувати сервер, так як все це на сьогодні є безкоштовним, то, скажімо так, мій бюджет не резиновий. Дивіться щодо покращення фотографій. От, наприклад, була така фотографія, потім ми її відновили, вона стала така, і потім її покрасили, вона стала така. Все це робиться з використанням всього-навсього декількох інструментів. Відновлення пошкодження. Це коли є на фотографії, як я показував, ось такі пошкодження. Також хочу додати, що, можливо, з першого разу у вас не вийде, потрібно другий раз повторити, тому що це все-таки нейронка, вона працює по-своєму і, можливо, деякі бувають нюанси. Тому не бійтеся повторювати, п'ять кредитів в день, можливо, для когось це мало, але коли проєкт стане хоча б частково компенсувати вартість, я все-таки зараз шукаю фінансування для того, щоб для а, кожного користувача це було безкоштовно. Якщо я все-таки їх знайду, це фінансування, то я ліміти збільшу. На даний момент поки що маємо те, що маємо, а можливо, придеться там якісь мінімальні суми платити в місяць для підтримки. Потім ви покращення якості робите його, можна видалити фон, це я зараз покажу, і колоризація самої фотографії, тобто ви додаєте їй колір. Знову, це може бути раз треба повторити, два рази треба повторити, тому що не завжди з першого разу виходить. Нейронка є нейронка, вона ну, не може на сто відсотків відразу зробити все ідеально, хоча ми до цього, як кажуть, йдемо. Я намагаюся максимально використовувати ті нейронні мережі, які на сьогоднішній день найефективніші, але не завжди, як кажуть, поспіваємо за трендами, хоча моніторю я постійно і Hugging Face, і не тільки. Тепер щодо створення меморіалів. Чим мій продукт відрізняється від інших? Чи, наприклад, я довго не випускав різні відео, тому що, oh my God, так, а я хоча б... А, я включив демонстрацію. Тьфу ти, я злякався, що я не включив демонстрацію екрана. Ні, я включив її, але буває, коли ти, як кажуть, перенавантажений роботою, то буває, забуваєш. Так, Відносно створення самих меморіалів. Які дані ви вносите туди? Ми зараз просто подивимося. Основні дані, які потрібно внести, це прізвище, ім'я там по батькові людини, яка померла, дату народження, якщо не пам'ятаєте, тільки рік нажали і внесли. Давайте ми так відкриємо нове. І зразу давайте придумаємо когось, наприклад, ось, і будемо паралельно робити. нуль перше нуль перше тисяча дев'ятсот шістдесят третій. І дата смерті, наприклад, нуль друге нуль друге дві тисячі двадцять четвертий. І коротку біографію там о, пишете. М, е, на, о, так, а де мені краще зараз, щоб вам показати цей приклад, о, повноцінно я міг показати. Так, зараз я відкрию тестовий варіант, який в мене був. Ось, і ми внесемо ці дані, щоб о, це все було так. Зараз. Так, розмістили. Так, о, значить, тут у нас о, двадцять друге нуль восьме тисяча дев'ятсот вісімдесятий, десяте нуль четверте, тому що це я згенерував е, певну е, родину для тестів, для того, щоб показувати, і щоб для вас було більш зрозуміло, як з ним працювати. Так, е, біографію. Ми навіть поставимо її таку коротеньку. Ось коротеньку ми її поставимо. Так, ви можете додати більше інформації, можете на даному етапі е, вже додати даний меморіал. Але чому я рекомендую додавати більше? Тому що чим більше інформації ви додасте, чим краще ваш сімейний історик на базі штучного інтелекту буде працювати. Я теж це покажу, як це все в подальшому. І додаємо меморіал. Так, ось він нам створився. Ми не додали фотографію. Давайте додамо якусь фотографію йому, о, якусь он, от цього мужика візьмемо. Так, давайте цього мужика візьмемо. Додало так. І що у нас відбувається? Тепер, е, який я прикол зробив нещодавно. Беремо е, детальніше, переходимо. Це сторінка, де ви можете правити. Ви можете правити якраз те, що ви внесли попередньо, збільшували ту саму біографію і так далі. Що я зробив? Е, зробив не додатково. Е, що тепер у вашу біографію може фактично Перевірка правопису зробити штучний інтелект, тобто, якщо ви допустили якісь певні помилки, він перевірить і виправить вам. Ми навіть зараз спробуємо, чи немає помилки, тому що в мене буває дуже часто так, ось він виправив. Ви нажимаєте «Оновити», і він оновив її. Або, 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 враховуючи ті дані, які ви внесли, ви можете попросити згенерувати біографію. Я там, у мене є шаблон відповідний, по якому і яку інформацію він повинен е, показувати в першу чергу. І дивіться, з одного рядка фактично він написав трохи, ну не трохи, а чотири абзаци. Коли народився, потім він красиво це все описує, так як це потрібно для біографії на меморіал. Е, Коротше, зробив ляпоту, красоту. І у вас ось така нова, скажімо, вже е, біографія. Ви також можете додавати фотоспогади, і нещодавно я додав ще додатково можете додавати відео, тому що буває так, що люди хочуть зберігати не тільки фотографії, а хочуть якісь коротенькі відео. Також є можливість редагувати розмір даної фотографії. Давайте додамо вообще бекграунд. О, те, що я вам хотів сказати, дивіться, ми можемо згенерувати зображення на меморіальний фон. Ми ось беремо, переходимо. Тут є заготовка, яку ви можете під себе. А, ми не згенеруємо, тому що п'ять кредитів я використав. Але дивіться, тут є вже заготовка, яку фактично ви можете використовувати, можете її редагувати і під себе вже генерувати відповідно той фон, який ви хочете додати до фотографії. Потім ви берете цей фон, обираєте в себе, де він у вас там на комп'ютері міститься. Якийсь візьмемо, наприклад, ось цей фон, який я попередньо був генерував. І дивіться, що у вас вже додався фон. Тобто ви створюєте унікальну сторінку, повторюсь, унікальну, якої не буде ні в кого. Як вона буде виглядати? Вона буде виглядати, ось нажимаєте, ось так. Тобто людина, ну, фотографію краще замінити, тому що тут оці обрізки мені не подобаються. Я теж хочу там одну функцію зараз додати, щоб якщо у вас фотографії є певні обрізані такі, то щоб можна було догенерувати ці частини. Але не зараз. Там величезний об'єм ще оброботи є. Ось так у вас приблизно виглядає ваша, ваш меморіал. На телефоні це приблизно буде виглядати ось так.
Ось так, ось така краса буде на телефоні, де люди можуть не тільки бачити біографію, фотоспогади і відео, а, а також можуть залишати певні спогади, коментарі і так далі. В той же час, що я хочу сказати, якщо ви хочете, щоб даний меморіал, ну, бачили тільки ви або ваші рідні, хоча я цього не розумію, якщо ви все-таки його створюєте, ви можете, ну, як мінімум, ку ар-код не розміщати на відповідно могилі, а другий варіант, зараз я допрацюю, напевно, обмеження по доступу, хоча поки що я для себе ще, як кажуть, не довів, чи потрібно це робити, чи не потрібно, але якщо будуть якісь пропозиції, хтось все-таки більше скаже, що треба ставити певні обмеження для багатьох, щоб не могли заходити і не могли бачити, то, відповідно, ми це реалізуємо. Далі, далі у нас е, повертаємося до е, якраз е, так, до віртуальний сімейний історик. Е, і що ми зараз робимо? Ми робимо, що він е, сімейний, тобто для родичів доступний, нейтральний, дружній, зберегти. Так, ось тут ви додаєте додаткову інформацію, яку ви вважаєте, що вона потрібна, щоб про вашу родину, в принципі, знав даний штучний інтелект, і як ви можете потім його використовувати. Знову переходимо, наприклад, на сторінку. Коли людина сканує, у вас з'являється ось такий доступ до а, якраз даного сімейного історика, і ви в його запитуєте якісь додаткові питання, а, які ви хочете дізнатись про родину, наприклад, Семенових. А, розкажи е, е, історію про родину Семи, Семенових. Задаєте, і він включає свій величезний мозок, починає її, як кажуть, цю історію створювати, створювати на основі тих даних, які ви до цього йому внесли. Наприклад, родина Семенових має глибоке коріння в Україні з історією, що налічує кілька поколінь. Петро Іванович Семенов, народжений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, був люблячим чоловіком і батьком, який завжди ставив сім'ю на перше місце. Дружина Ольга була вчителькою. Це якраз про батьків даного Івана Петровича він описує, які, як ви бачили, там були відображені раніше. Тобто у вас фактично створюється такий центр пам'яті зі штучним інтелектом про вашу родину, про тих людей, які померли. І якщо ваші онуки, правнуки і так далі, хтось там колись захоче дізнатися про вашу родину, він може записати, запитати в даного штучного інтелекту.
Так, ще я хотів ще показати вам робота. Ви можете, то, такої фішки точно теж поки що ні в кого нема, але я думаю, скопіюють в найближчі часи. Це е, члена родини ви можете додати. Ви можете, наприклад, у вас хтось з рідні проживає в Сполучених Штатах, і ви хочете спільно попрацювати над е, своїм е, таким деревом знань про вашу сім'ю, ви відправляєте йому запит, можливо, раніше треба заздалегідь його попереджаєте, він дає там вашу, він дає згоду там його на почті, і він підключається до даного аккаунту, і ви спільно можете вже формувати ваші меморіали. Якщо вам хтось не буде подобатися, ви можете його видалити, тому тут проблем в цьому немає. Тут є календар пам'яті, я зараз не знаю, чи підключити таку функцію, щоб вам там, наприклад, приходило нагадування, коли людина померла чи народилася. Все-таки не хочеться займатися спамом, але якщо буде запит на відповідну функцію, я її додам. Зараз це просто календар, де ви можете зайти, переглянути, подивитися, хто коли у вас помер, народився, щоб для себе, я кажу, цей день запам'ятати. Далі, генерація ку ар-кодів. Це не просто генерація, як шаблонна є у багатьох, а це можливість генерувати унікальне. Ви обираєте члена родини і генеруєте під його, відповідно, ку ар-код. Плюс ви можете його тут правити трохи красивіше робити. Ось бачите, наприклад, ось такі речі можна тут творити. Ви можете колір змінювати, все по вашому забажанні, але зразу скажу, якщо ви будете виготовляти даний ку ар-код, то вони в більшості будуть в двох кольорах. Це чорний і на якому металі чи не металі він буде зображений. Зараз теж, скажімо так, йдуть перемовини відносно компанії, щоб я міг на місці зразу і створювати ку ар-коди, але повторюсь, коли я вирішу питання з фінансуванням, тому що все-таки це все не безкоштовне, мені приходиться утримувати сервера, мені приходиться все-таки оплачувати дані моделі і так далі, тому з часом, можливо, це все покращиться. На сьогоднішній день, повторюсь, ви можете самостійно створювати дані ку ар-коди самостійно, ви можете, маєте до п'яти кредитів в день і о, максимально доступно о, тут все зроблено для того, щоб о, цей продукт став для вас цікавим і для вашої родини. Ви можете не генерувати ку ар-кодів, якщо не потрібно, це буде просто база, де будуть зберігатися просто дані про ваших предків. І цією базою зможете користуватися ви, ваші родичі, кому ви дасте відповідно доступ. Ось відносно конкуренції, друзі, якщо ви все-таки хочете мати більшу конкуренцію, я надіюсь, ви продукти свої теж будете вдосконалювати, а я буду додавати нові фічі і намагатися, як кажуть, йти попереду вас. Якщо ви станете більш популярним і ваш продукт стане більш кращим, я тільки можу побажати вам вдачі, тому що будь-який бізнес, в першу чергу, це конкуренція, розробка кращого продукту і задоволення інтересів якраз користувача, тому що користувач в нас на першому місці. Ну і я думаю, з цього дня я почну записувати інші відео щодо різних вже інструментів, які з'являються на ринку. В більшості даний продукт я буду йому менше приділяти уваги, я маю на увазі щодо якихось функцій, хоча в мене є ще функція генерації відео, яку я хочу створити, щоб можна було оживляти фотографії. І ще у мене там є величезний перелік, насправді, знову, як кажуть, не будемо забігати наперед, які я в подальшому буду додавати, коли повирішую деякі першочергові питання. Тому пробуйте, користуйтеся, є альтернатива, альтернатива краще, користуйтеся нею, немає е, альтернативи кращої, користуйтеся моїм продуктом. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.